Алло, гараж!
Welcome на паті.
Алісо, тобі взагалі треба потусити, поки є час.
Коротше, накладай мені гіпс і залишайся з нами тусити. В нас така вечірка.
Та чого ви стоїте? Це ж наш кур'єр.
Може, вогнище запалимо і.
О, Господи, я цього не витримаю.
Піцу замовляли?
Може, залишишся?
У Жеки сьогодні день народження.
У нас взагалі-то мав бути стриптиз для хлопця.
Ну ти ж казала, як завжди.
Схоже на збуджуючі краплі. Тепер Аліса точно буде твоєю.
Це ж той. Ого. Судячи по симптомам, це Сеня їй в коктейль підмішав афродізіак.
Таке враження, що день народження був у мене.
На її місці повинна була бути я. Негайно видалили, ще не вистачало, щоб мій побачив.
От тепер точно треба їхати додому.
Ти мені більше не друг.
Жек. Ну, поштовхались трохи. З ким не буває. Мир?
Ні. Через тебе мені дали умовний срок. Через тебе дадуть і справжній. Через тебе Аліса на мене обурилася. І навіщо я взагалі з тобою зв'язався? Ти мені постійно все псуєш.
Та щоб ти знав, це ти постійно все псуєш, а я розрулюю. Дівчат зупиняю, щоб не їхали. А замість дякую мені кажуть, ти не друг.
Закрий двері з тієї сторони.
А знаєш що? Ти мені теж не друг. Мені вже набридло товаришувати зі сцикуном і невдахою. І остання порада. Якщо ти хочеш щось мати за ліс...
Не потрібні мені твої поради.
А, ну і добре. Тоді й далі ходи з бридкою волосиною у вусі. Річі, ти куди побіг? Я тебе по усьому району ще раз шукати не збираюсь. Річі, Річі, а ну стій. Ти що, думаєш, що я буду за тобою ганятися, як за твоєю хазяйкою? Твою магнітолу, Річі! Це ж підвал, як і в мого діда. Тільки усі пляшки повні.
Хо-го!
Вибач мене, я не знав, що це ти заходиш.
А якби знав, то що, змочив би губку афродизіаком?
Аліс, я в тобі коктейль нічого не додавав, це був Дімон.
Знаєш, Женя, от я дуже не люблю, коли мені брешуть. Краще вже казати правду, якою б вона не була.
Добре, зараз я тобі скажу правду. Насправді в мене немає дня народження.
Взагалі?
Ні, взагалі-то є, зараз немає. Я просто придумав, щоб ви, тобто ти, залишилася тут хоча б на один день. Аліса, ну дай мені, будь ласка, шанс зробити для тебе щось приємне.
Ж навіть не знаю, Женя, чим ти ще можеш мене здивувати.
Я готовий на все.
На все?
Угу.
Ну, добре. Заплющ очі. Заплющ. Четвертий день мрію це зробити.
Ай! Дімон.
Віка Платінум бородатий мужик. Інфа стопроцентна. Відписуйтесь!
Можеш вбити туди свій номер телефону.
Чуєш, робокоп? Чухай додому. Ти ж своє відпрацював.
Так зі мною ще не розрахувались?
Дайте мені ще хтось телефон!
Яна, ти вже зі всіх телефонів по три меседжі відправила. Заспокойся.
Як я можу заспокоїтись, коли у цієї стерви мільйон переглядів, а у мене тисяча?
Так може вона собі перегляди накручує?
Ну так і я накручую.
Ян, випий водички.
Яка водичка? Дай мені віскі. Нап'юся сьогодні в зюзю.
Це для відео?
О, а може влаштувати побачення на даху? Ай, куди ж я висоти боюся. А, це ти. Фух. Так, Дімон, нічого тут не чіпай, це незаконно.
Річі, а яке тобі більше вино подобається? Біле чи червоне? <laughs> А ти вважаєш, що людина, яка має такий будинок, заробила все це законно?
А це не наша справа. Ми сюди залізли не як мародери, ясно?
А хто ти мені такий, щоб я слухав твої поради? Я ж тепер тобі не друг. Цим вином я накачаю Діану, і сьогодні вона нарешті буде моєю. До речі, ти можеш пригостити Алісу.
Впорайся без твоєї допомоги.
А не дуже й хотілося допомагати.
Яна, налий мені, нап'ємося разом.
А в тебе що сталося?
Директор каже, що мій стриптиз робокопа вже всім набрид. І тому мене нікуди не кличуть.
Теж мені проблема. Ну, придумай новий танок. Ну, це ж не відео для Ютубу знімати. Багато розуму не потрібно.
О, народ! Сталося чудо! Я ніс вам воду, але по дорозі зустрів Ісуса.
Нічого собі. Це ж дуже дороге вино. У мене у батька в колекції є така пляшка.
Ну, у тебе в колекції у баті, а для нас це просто запіон. Хлопці, дівчата, що стоїте? Налітайте!
Так а штопор є? Пошукаю себе в плавках, а я і так відкрию.
Так.
М. М.
Нічого собі. Сеня, а ти що знаєш смак справжнього вина?
Ні, я просто сьогодні ще зуби не чистив. М.
Ян, ну не пий так багато. Тобі ще ж народжувати.
А для чого мені народжувати? Щоб діти виросли і підписалися на Віку Платіну.
Так, я тобі забороняю пити.
Скільки хочу пити, стільки і буду. І взагалі ти мені не бойфренд.
Як це не бойфренд? Ми ж з тобою в першу ж ніч в гаражі того.
О, це нічого не означає.
Ян.
Віддай!
Ну.
Віддай мені! Від... Мій телефончик! <laughs> Мені нічим знімати для блогу.
Ян, ну годі, ну. Ну, Ян, ну на, випий трохи. Ян.
Діана, а споримо, ти залпом не вип'єш пляшку вина?
А я з дурними не сперечаюся. Тим паче мені багато не можна, бо швидко п'янію.
Так нічого страшного. М-м, трохи випити за кохання – це святе.
Якби справжнє кохання ще існувало.
А ти випий, воно зразу з'явиться. Перевірено. За кохання на брудершафт. М-м. Діана.
От і справжнє кохання з'явилося.
Показати тобі дикий, дикий захід?
<laughs> Прикольно. Богдан, а ти можеш танцювати по-справжньому? Може, тоді мені вдасться переключитися від думок про лайки і перегляди.
Робокоп. Робокоп, а танцюй для когось іншого. Бо я тобі твого пістолета відірву і на лоба пришию. А я лікар, я зможу.
Так, чудово. Але, здається, чогось не вистачає.
Богдан, можна на хвилинку? Е, а ти що, свій пестик до Діани підкатуєш?
Та ні, просто новий танок вирішив протестити.
А, <laughs> добре. Слухай, давай домовимось, ти більше своєю зброєю тут трясти не будеш, а потренуєшся на мені.
Ти ж не дівчина.
Так в тому ж і справа. Якщо твій танок мене зачепить, то будь-якій дівчині дах зірве.
Давай, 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 давай!
Давай, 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 давай! От якби б на Олімпіаді були такі правила, то наші постійно б вигравали б. <laughs>
Жека! Ну де ти ходиш? Давай до нас.
Я тобі там сюрприз готую. Чорт, це ж сюрприз, що я тобі готую сюрприз. Е, я пізніше, добре. Сеня, я тут Алісі сюрприз готую. Ходімо, я тобі там розповім.
Діана, давай вип'ємо за найкрасивіших дівчат в світі.
За мене?
Ні, за тебе пізніше, а зараз за найкрасивіших дів... Звичайно, за тебе.
Діма, ти що, споїти мене хочеш?
Я тебе за почуття гумору.
Хто вам постійно надзвонює і чого ви ніколи не відповідаєте?
Діана, ти права. Треба завжди відповідати за свої вчинки. Давай за це і вип'ємо. Давай, давай.
Сеня, ти що привіз? Вони ж зів'ялі.
Ти ж гроші не дав, а інших за квітковий ларьок не викидають.
Добрий день, я ваша сусідка. Що ви тут влаштували? Вже майже тиждень фестивалите. До речі, де господар будинку?
Добрий вечір. Е, а ось син господаря будинку, не впізнали?
Щось я його тут ніколи не бачила.
А він в Англії вчиться, а приїхав на канікули. Це вам.
Та не потрібно мені це каркаде. Вимикайте музику і всі по домах.
Ну, така приваблива жіночка, така знервована, така напружена. Ви, мабуть, багато працюєте?
Ну, звісно, я не остання людина в облдержадміністрації.
Вам треба розслабитися. Трохи вина для пані.
Ну, взагалі мені багато не можна.
Так, а ми багато не будемо. Так, потрошку, щоб міцніше спалося. У нас все вино розкладене по роках.
Тож я можу обрати вино свого року народження?
Вибачте, такого молодого вина в нас немає. <laughs> Проходим, проходим.
Дякую.
Не для тебе старався.
Трендець, я що, даремно їздив?
Ні, не даремно.
Ян, досить пити. Ти знаєш, що жіночий алкоголізм невиліковний. Я не хочу, щоб моя дівчина багато пила.
Ну, молодець, Руслан. Давай вип'ємо за твою дівчину. Оце так! Це треба зняти неодмінно. Такі відоси набирають купу лайків.
Так а у тебе ж телефону гаплик.
А, чорт! Так дай мені свій. А це що таке? У нього ж навіть камери немає.
Так а на що вона мені? Кращі моменти треба запам'ятовувати, а не знімати.
От ти запам'ятай мене такою веселою, бо я більше такою не буду.
А у нас сусідка вогонь. Ось чому вона казала, що і багато пити не можна. Твій ход.
І знову я виграла. П'ятий раз поспіль.
Діана, я ж тобі фору дав. Ти дівчина, і в тебе організм слабкіший.
Діма, ти обіцяв мені дещо.
М? Бодя, наступного разу.
Окей, я Діану попрошу.
Е-е, спокійно. Я свої обіцянки тримаю. Пішли. Діаночка, буквально дві хвилини.
Ображаєш хвилин десять?
Тільки не підглядай.
Ой, вже все?
Ні-ні, ставай сюди. Відкривай очі.
Вау.
Ця романтика для тебе. Справжня королева достойна ванни шампанським.
О, ну не знаю, я стільки не вип'ю.
<laughs> Так пити не треба, ти залазь.
А, ну добре.
Так, о.
Треба газики випустити.
О.
Ау, це хто?
Где моя машина?
Марина, яка Марина? А, Маринка, <laughs> привіт, як справа?
Я не Марина, я Армен.
Бармен? Дві текіли.
Ты издеваешься? Да я тебя прибью!
Я тебе теж люблю. Цьом.
Да это я тебя буду.
Во!
А мені зараз так бульбашки лоскочуть в одному місці.
Так, Аліса, тобі здається, досить романтики.
Женя, а давай до мене. Тільки щоб краями не пішло, треба відпити.
Так, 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 вилазь звідси. Ну, вилазь.
Женя, це шампунь. Давай тобі голову помиємо.
Ян, ну, не роби дурниць.
Припини, Руслан. Якщо телефон втопився, то і я втоплюся.
А тобі обов'язково треба зняти п'яну сусідку. Врешті-решт, щастя ж не в Ютубі, не в усіх цих відосах.
А у чому тоді щастя?
Ну, для мене щастя, коли поруч кохана дівчина, і ви створюєте відносини, заводите дітей, сім'ю.
Руслан, я подумала,
Що?
ти такий нудний.
Яна, я тут трошки пов- повозився з твоїм телефоном. Коротше, він працює.
Вау! Сеня! Це серйозно?
Може, ти якось віддячиш, а? Бо я з ним так напарився.
А. Звісно, віддячу.
Mm.
Напарився? Охолонь.
Охолов! Ага.
Діаночка.
М, бачу, хтось вже нормально накидався.
М? От що за день сьогодні такий? Хотів тебе напоїти, а напився сам. А ти ж, Діана, мене серйозно не сприймаєш. Тобі ж вічно щось не так. А може, в мене почуття? М.
Так, Діма, тобі пора в люлю.
Ні, <laughs> то все, все нормально.
Женя, ти такий класний, турботливий.
Аліса, ти просто зараз п'яненька і не розумієш, що говориш. Ой.
Женя,
А.
я тобі подобаюсь?
Ну, звісно, подобаєшся.
А чого ти засумнівався? Це тому, що ти мене ще голою не бачив. Але зараз в тебе є шанс. Женя!
Ого!
Поцілуй мене. Рахую до трьох і цілую сама. Один, два. Потанцюйте ще раз! Ви станете зіркою Ютубу!
А як звати тебе, хлопчик?
Арсеній.
Арсеній, а ти міг би доставити мене додому?
Доставка — це мій профіль.
Дуже добре.
Діана, от ти стерво. Але ж це мене зачепило. Ти не така, як всі. От всі що? А ти така бдиш.
Скажу тобі це зараз, бо завтра зранку ти все одно нічого не пригадаєш. Ти, звісно, дурень, але ти мені теж подобаєшся.
Вибачте. Дімон, біда! Терміново потрібна твоя допомога.
Ну просто гавкни, подобається чи ні?
Жека, от ти кайфолом. Ти що, не міг сам впоратись?
Та тут потоп майже почався, затопило по весь будинок.
Так головою ж треба думати. Ну хто в ванну пелюстки насипає? Ти б ще сюди на коні заїхав. Романтик.
Ну все, все. Треба було дійсно спитати твої поради. Друзі,
Друзі. Давай тепер ти прочищай.
ти ж тільки почав.
Ти не можеш допомогти другові? О, Сеня. А що це ти такий задоволений?
А сусідка виявилась гаряча штучка. Хлопці, це не вечірка. Це мрія. Ех.